Долар теж він пішов гуляти так вверх. Тому ми і мали такі дуже великі фінансові навантаження. Тому, а якщо ви візьмете ще на вівторок, а не на п'ятницю, то це буде всього 30 320, чуть ли не в два рази.
Покажеш?
Оце поїзд, а це сніг.
А це саме з цього потягу, так?
Ні, не цього поїзда, ні, ні.
Ага, це інший.
Це близький десь район.
Починаємо говорити. Насправді, після запуску потягів Інтерсіті, це прив'язало тоді до Євро 2012, дуже багато звучало зовсім діаметрально протилежних речей. Хтось дуже активно критикував, хтось хвалив появу такого нового швидкісного сервісу в Україні. Виконувач обов'язків начальника філії якраз яка Укрзалізниці, яка займається потягами Інтерсіті, Леонід Лобойко з нами в студії. Доброго дня.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, чому, от якщо слухати людей на вокзалі, хтось захоплено каже, що так зручно з'явився сервіс, хтось критикує і каже, що все повністю треба змінювати, і настільки діаметрально протилежні от думки у користувачів сервісів Інтерсіті?
Ну, я так розумію, якщо б це всі хвалили, то було б дуже неправильно. Якби всі хаяли, теж дуже неправильно. Тому думки є різні, і це нас налаштовує на те, щоб працювати над підвищенням, покращенням і так далі. Так далі. Тому це, я думаю, нормальне явище.
Спробуємо пройтися по якраз тих проблемних точках, щодо яких зазвичай лунає критика. Перш за все, це цінова, не впевнений, що перш за все, але почнемо з цього. Цінова політика. В середньому білет другого класу коштує там 250-300 гривень, перший клас – це 400-450 гривень. Для декого з користувачів цього сервісу ця ціна вважається за високою, але в нашому випадку нам цікаво зрозуміти, як відбувається ціноутворення, чому саме стільки коштують квитки Інтерсіті і чому вони так відрізняються від інших квитків.
Ну, відрізняється він іншим тим, що, перше, швидкість. Це така послуга, яка сьогодні дається всім, хто використовує цей потяг. За до 5 годин, практично з Києва, з центру України, він добирається то до Харкова, то до Львова, Дніпропетровська і так далі, і так далі. Це перше. Друге, ви чули тільки що комфорт взагалі він не може бути, ну, як сказати, порівняний з тим, що був вчора. Третє, це якість обслуговування. Це рівень сьогодні бувшого провідника, а сьогодні це стюард. І перебування в потязі він дає Ну, все те, що сьогодні ми бачимо в Європі або десь далі.
Ну, насправді українська потяг Інтерсіті не дуже за якістю сервісу, наприклад, з деякими польськими потягами, наприклад, якщо порівнювати, то фактично різниці не відчуєш. Але в будь-якому випадку хотілося б, ви так навели такий цілий пакет ціноутворення, тобто люди мусять доплачувати за швидкість. Говорити про стюартів, про сервіс.
Ну,
У стюартів значно вища зарплатня, і, відповідно, витрати на них вищі, ніж на працівників в інших сферах Укрзалізниці виходить.
Якщо ми вернемося до формування тарифів, то я назвав це деякі складові. А крім того, закупка цього рухомого складу, він великі кошти стоїть. А крім того, це модернізація інфраструктури. І дійсно, ви назвали, якщо брати для прикладу стюартів, то в них більша заробітна плата, ніж в інших структурах. Але ж ви візьміть, що сьогодні в 9 вагонах потягу знаходиться всього 3 стюарта. 3. А в інших знаходиться на кожному вагоні є провідник. Тому і різниця така вже і не дуже вона більше за інші потяги, але вона вагома.
Скажіть, будь ласка, ну, от, дуже цікаво, повідомляли, прогнозували про подорожчання, і є багато людей, які там активно займаються бізнесом, активно подорожують по країні і часто користуються вашим сервісом. Яким буде подорожчання, наскільки воно буде відчутним, про які відсотки, про які суми йдеться, тому що люди турбуються?
Сказати, що сьогодні ми не маємо відношення до подорожчання чи подешевшення. Ми сьогодні в структурі ПАТа і дивимося або пропонуємо, що нам треба. На сьогоднішній день, якщо брати із 2012 року, коли почала курсувати почала працювати наша компанія, то на сьогоднішній день до 1 січня 2016 року ніяких рухів по збільшенню або моніторингу цін на тарифи не було.
Тобто поки що зараз ціни лишаються і як довго?
На сьогоднішній день, да, ми як структура була швидкісна компанія, згідно постанови Кабінету міністрів, мали право регулювати тарифи в першому класі. В першому класі. Ми цим правом скористалися практично тільки в кінці 2015 року. І з 1 січня було дійсно в першому класі підняти на 5%.
Але тоді 5%.
Це небагато, це десь 25-30 гривень. Але якщо порівняння з <clears throat> тим, що ціни в нас на всі складові, які ми використовуємо, вони підняті. Ціни на або долар теж він пішов Гуляти так вверх. Тому ми і мали такі дуже великі фінансові навантаження. Тому прийнято було рішення на 5% рішити цю проблему. Це небагато, це всього по року до 6-7 мільйонів гривень.
Я як людина, яка не є фахівцем жодним чином в питаннях транспорту, в інфраструктурних питаннях, мені як людині збоку дуже важко зрозуміти, і чому пересування Україною потягами швидкісними так швидко, так за 5 годин можна дістатися, але це коштує скільки ж, за скільки можна в Європі подорожувати лоукост літаками?
Ну, я не зовсім з вами згоден. Чому? Тому що я в Європі свій час і деякий час зараз бував дуже часто, і ми брали з Європи ті нормальні тези обслуговування пасажирів і так далі, і так далі. То я подорожував, допустимо, із Берліну до <clears throat> Парижу, це коштує всього-навсього аж 500, тоді коштувало євро. Тому можна прорахувати.
Ну, потяги дорогі, але, наприклад, якщо авіаперевезеннями користуватися, можна легко полетіти там, наприклад, там лотом з Польщі в Скандинавію за 10-20 євро з Балтійських країн це буде.
Ну, я знаю такі теж теми. Це, мабуть, компанії саме вирішують в якихось таких ситуаціях це робити. Я вам хочу привести приклади у нас, якщо використовувати бонусну програму. І для прикладу, на сьогоднішній день Харків-Київ, якщо ви берете по п'ятницю за добу квиток, ви можете заплатити 550 гривень. Але якщо ви візьмете за 30 днів, то ви заплатите всього-навсього 420 гривень. А якщо ви візьмете ще на вівторок, а не на п'ятницю, то це буде всього 30 320, чуть ли не в два рази. Тому це компанія вирішує, як їй там працювати. І у нас є така.
Тобто потрібно знати всі ці лайфхаки, яким чином користуватися правильно.
Так, у нас є от свій журнал, я хочу вам сказати, там все написано, сайт є, розказано. У нас сьогодні користуються бонусною програмою, ну, близько десь мільйона пасажирів. Якщо хто хоче це робити, то він знаходить цю тему і собі удешевлює шлях прямування.
Є один аспект, який просто постійно дуже активно обговорюють в соціальних мережах. Там, пам'ятаю, був такий скандальний, там, мало не скандальний, справді, пост там українського телеведучого Сергія Притули. Люди дуже люблять обговорювати ціни на продукти в потягах Інтерсіті. З чим вони пов'язані, чому вони так сильно відрізняються? Чи є, звідки береться така націнка? Тому що, справді, відчутно вони відрізняються від тих, які є реально за межами потяга.
Ну, якщо вступати в дискусію по цінам, я теж можу дещо прокоментувати і сказати, що ціни формує покупець. Якщо його ніхто не бере, то ціну ніхто не міняє. Або зменшує, або збільшує. На сьогоднішній день у нас система відпрацьована яким чином, що компанія, яка обслуговує кейтерингові послуги в поїзді, і вона формує ціни. І З 2012 року ця компанія практично єдина, вона працює, хоча в нас були декілька конкурсів, і вони становилися переможцями. В прошлому році.
Зараз, наскільки я розумію, знову конкурс триває, просто в цей момент тепер.
Ні, зараз я вам підскажу. Значить, в прошлому році, в серпні місяці, був проведений конкурс. І одна із компаній, яка <clears throat> хотіла надавати послуги в поїзді, вона вийшла переможцем, але чомусь вона зійшла з дистанції, відмовилася далі. Тому, да, після завершення.
Після вже завершення конкурсу.
І тому далі пішли працювати з тією компанією, яка є. На сьогоднішній день об'явлено у нас конкурс, було на 20 січня, але по <clears throat> запитам інших компаній, які теж хочуть повчаствувати в цьому конкурсі, ми продлили дію цього конкурсу до 1 лютого. І 1 лютого я вас запрошую, будь ласка, приїжджайте, у нас буде відкритий конкурс на ці питання. На сьогоднішній день, якщо я не помиляюсь, 5 компаній вже подали свої <clears throat> заявки на цей конкурс.
Компанія, яка виграла конкурс півроку тому, досить іменита компанія, відома, і всі були дуже здивовані, чому так сталося, що компанія відмовилася працювати. За вашу, ну, ви людина, яка всередині, ви мали, мабуть, знаєте значно більше, ніж я.
Ви розумієте, мабуть, там спрацював фінансовий фактор.
Чому вони відмовились?
Вони всі умови, які хто надавав пропозиції, вони перебільшили їх декілька разів, а потім вони прорахували, що вони не зможуть це потягнути так, грубо кажучи.
Дякую, що виправили мою неточність, тому що це не новий конкурс зараз виходить оголошений, а це продовжено просто дію старого.
З 20 січня це продовжено до 1 лютого.
Ага. Зрозуміло. Отже, 1 лютого дізнаємося, хто ж буде годувати пасажирів потягів «Інтерсіті». Є ще одна річ. Мій знайомий просто зіткнувся з цим і постійно зараз от стежу, це пов'язано з погодними умовами, але, ймовірно, не тільки. Потяги ламаються. Ми розуміємо, всяке може траплятися, але хто несе відповідальність за пасажирів, які внаслідок поломки потягу і затримки потягу потім далі несуть матеріальні втрати? От натрапляли на публікації про те, що люди на вашому ж форумі, у вас там на сайті можна коментувати, можна залишати свої відгуки.
Так.
Люди пропускали літаки через те, що потяги, наприклад, от, з Дніпропетровська, здається, потяг на цього минулого тижня з Запоріжжя на 3 години лишився в полі.
Запоріжжя.
Відповідно, якщо хтось мав якісь інші далі транспортні плани, то люди могли втратити якісь відчутні суми.
Це дійсно так воно і було, як ви кажете. Але я тут взяв одну фотографію вам, я не знаю, вона вам сподобається чи ні. Які були погодні умови?
Я можу показати навіть.
Да.
Покажеш?
Оце поїзд, а це сніг.
А це саме з цього потягу, так?
Ні, не цього поїзда, ні.
Ага, це інший.
Це близький десь район.
Ага.
Отакі сніги, отакі замети, отакі голольоди на контактному проводі і так далі, і так далі. Що трапилось? Трапилось те, що і повинно було трапитися. Мінус 2 градуси на вулиці, дощ, сніг і Обладнання кришне, воно стало таким коржом. Я вам ще одну дам фотографію. От такий потяг стоїть, він обліплений снігом, дощом.
Це потяг обліплений снігом, так?
Да, от таким варіантом. Розумієте? Тому сказати, що вина залізничників, вина інфраструктури, вина там компанії, так, мабуть, неможливо. І то, що сьогодні ви задали питання, а хто ж відповідає за пасажирів, які там залишились, дійсно, в першу чергу це відповідає поїзна локомотивна бригада. Далі йде по структурі, по цій підпорядкованості і вся команда, яка цим займається. Що було зроблено? Було зроблено перше, це прийнято рішення на засилку нового потягу, який би зміг перевезти пасажирів зворотньо. І це все дало, вся робота ПАТ «Укрзалізниці», вся робота Придніпровської залізниці, Одеської залізниці і УЗШК компанії, вона дала можливість те, що дійсно затримка, але пересадка пасажирів була зроблена в нормальних умовах, в теплі, надані були безкоштовно чай, вода. І дійсно, да, на 7 годин 20 хвилин ми запізнились, але без ніяких, як кажуть, пошкоджень. Що стосується авіаперельотів і іншого, ну, ситуація дійсно така ж, як і навкруги. Я не маю на увазі на Україну, якщо ми беремо, для прикладу, Європу там, або ще що-небудь, такі ситуації бувають і так далі, і так далі. Що ми робимо? Ми робимо те, що дійсно працюємо в законодавчому полі згідно законодавства України. Ми всім пасажирам сказали, будь ласка, якщо у вас є запити, якщо у вас є якісь проблеми, будь ласка, нам вирішити питання. Ми що зробили? Ми зробили зупинку по станції Бориспіль, хоча її там не було. Ми повідомили авіаперевізників, що є такі люди в поїзді, які запізнюються. Це ми все зробили. Потім надали безкоштовно залу першого класу на вокзалі Київ пасажирський. Ну і працювали з усіма індивідуальним порядком.
Скажіть, будь ласка, якщо в когось все ж лишаються нарікання, яким чином можна їх донести так, щоб отримати відповіді, щоб потім, тому що, ну, багато людей нарікають не тому, щоб просто поскаржитися, а тому, щоб ви мали змогу вирішити цю проблему і потім далі отримувати кращий сервіс.
Зрозуміло. Ну, проблему ми рішаємо, дійсно, якщо це технічні питання, то ми їх рішаємо. На сьогоднішній день всі скарги, які поступили, вони поступали нам і з потяга, і окремо листами, вони відпрацьовуються, і кожен пасажир отримує відповідь так, як що він задумав.
Загалом найкращий спосіб донесення до вас будь-якої інформації, побажань, скарг і так далі.
Любою. У нас є і гаряча лінія, у нас є сайт, у нас є в журналі номер телефона, у нас є телефони на моніторах. Все любим способом ми реагуємо. Ну, я не можу сказати, що миттєво за секунду, а за добу, за дві це вирішується питання.
Я пам'ятаю, коли тільки інтерсіті потяги запроваджували, коли перші хюндай з'явилися, мабуть, найяскравіше обговорення були в той час, це зламаних потягів. Зараз, наскільки я розумію, У вас є потяги Hyundai, є Шкоди і є потяги Крюківського заводу. Як вони себе показують і яке далі ваше бачення, які потяги ви будете закупати більш активніше і розвивати який склад?
Ну, на сьогоднішній день ПАТ «Укрзалізниця» опрацьовується питання все-таки розширення об'ємів перевезень компанії УЗШК. Чому? Тому що на сьогоднішній день вже ми підійшли до теми важких ремонтів поїздів, для яких треба більше часу. А ми на сьогоднішній день практично на 100% всі поїзди задійствуємо у русі. І те, що сьогодні п'ятниця, субота, неділя, четвер практично неможливо взяти квиток, а у нас немає ніде ні на що броні, тільки для перевезення людей з фізичними вадами, то попит великий і треба підмінні якісь поїзди. Тому сьогодні вирішується це питання, щоб найближчим часом два, а може навіть чуть-чуть більше, може три поїзди таких придбати. Що стосується, кому віддати перевагу, ну, я хочу сказати, є українські виробники, є зарубіжні виробники, є свої вади і там, і там, тому це буде технічна рада, яка буде вирішувати це питання, які поїзди.
Це буде в форматі тендеру відбуватися відкритого, чи це буде відбуватися вже за рішенням Ради технічної, який потяг конкретно купувати?
Ну, я думаю, спочатку це буде <clears throat> затвердження фінансового плану, потім технічна рада розгляне можливості різних напрямків, а потім складові ціна, якість і так далі, будуть рішатися. Згідно законодавчої діяльності в Україні.
Які ваші особисті плани як керівника організації на 2016 рік, які ви цілі собі поставили і яких новацій очікувати постійним користувачам «Інтерсіті»?
Ну, якщо основні наші цілі, то вони ті, щоб підвищити якість перевезень, задовольнити потреби пасажирів і так, як от ви кажете, щоб вони не ламалися. Для цього ми все робимо сьогодні на території нашого підприємства. Друге питання – це хочемо збільшити напрямки по перевезенням пасажирів. На сьогоднішній день, якщо ви пам'ятаєте 12 рік, то ми було у нас три напрямки – це Харків, Львів і Донецьк. На сьогоднішній день ми працюємо в Донецькому регіоні з двох сторін, це до Константинівки і до Красноармійська з Дніпра.
І до Красноармійська.
І, кстати, я хочу сказати, із Красноармійська ми сьогодні на безкоштовній основі перевозимо при необхідності атовців. Якщо це треба, я маю на увазі, там, може, поранені, може, ще щось. І така робота вже проводиться повністю. Крім цього, значить, ви знаєте, Трускавець, Тернопіль, Одеса, Кривий Ріг і так далі, Дніпро, Запоріжжя. Тому ми плануємо, що якщо в нас вдасться все зробити з ремонтами, то четверту пару на Харків, попит великий, і третю пару на Львів. Що стосується інших напрямків, це літом буде Одеса, І по наданості це Кривий Ріг. І якщо буде закупка, то будемо планувати далі розвиватися. Це основна наша тема.
Угу. Зрозуміло. Цінових новацій поки що не передбачати, але якщо будуть, то ви попередите.
Дійсно, ми їх попередимо, але будуть це так. Треба пройти дуже великий етап для того, щоб його зробити. Тому, якщо ми це будемо робити, то будемо робити.
Дуже вам дякую. Будемо стежити, оскільки знаю точно, що наші глядачі є постійними користувачами вашого сервісу. Дякую, що пояснюєте. Якщо будуть ще виникати питання, обов'язково з вами, сподіваюся, матимемо змогу ще поспілкуватися.
Будь ласка, будь ласка.
Дякую вам. На все добре, радий знайомству.